Привіт-привіт всім, дорогі рибки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на січень 2025 року. Так, у нас буде сьогодні трішки інший розклад, ніж зазвичай. У нас будуть дві колоди таро, але я буду діставати трішки більше карт для того, щоб краще зрозуміти взагалі, які у вас будуть енергії, тому що я зараз не вдома, я зараз в іншій країні, в Єгипті, якщо подивитися так на мій задній план, дуже прекрасно. Взагалі, от давно я хотіла знімати отак от відео, та, з таким прекрасним видом взагалі. І бажання здійснюється. Та, от попросила, запросила, і от я от тут сижу в Єгипті, знімаю вам відео. Так, я, по-перше, хочу привітати всіх з Новим роком, хто дивиться у новому 2025 році це відео, або навіть для всіх тих, хто дивиться ще в 2024-му, вступайте в новий рік з новими енергіями, з новими бажаннями, з позитивом. Розумійте, до чого вам потрібно йти, які у вас об'єктиви і які у вас цілі, і ви їх обов'язково досягнете. Так, обов'язково подивіться також своє відео на 2025 рік, воно вже є на каналі. Взагалі дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний знак асценденту. Не перестану це повторяти, тому що ви не можете бути тільки одного знаку зодіаку. У вас завжди три домінуючі і потім ще є решта. Але хоча б ці три дивіться, щоб зрозуміти, дивіться карти, які повторюються, розклади будуть доповнювати один одного. Так, ну що, поїхали? Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, обов'язково підписуйтеся на канал, всі ті, хто ще не підписаний, я вам буду дуже вдячна. За допомогою підписок, лайків, активності на каналі я розвиваю свій канал, і я дуже-дуже-дуже хочу, також в мене був такий запрос, мільйон підписників, і я до нього дійду. Рано чи пізно я це отримаю. Так, ну що, поїхали. Січень 2025 року. Карта для риб. Так. Справедливість. У січні місяці у вас будуть вирішуватися якісь юридичні, напевно, справи. Можете тут комунікувати з адвокатом. Взагалі, якщо вам потрібна якась допомога людини, спеціаліста, ви до нього зверніться, він вам допоможе. А справедливість говорить взагалі про баланс. Так? Баланс енергії, не потрібно себе перенавантажувати, потрібно розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Все, що з вами стається, все, що ви проживаєте, всі енергії, це тому що ви це заслужили, так? Це справедливість. По справедливості ви все отримуєте. Якщо тут будуть якісь круті подарунки, то це по справедливості. Якщо ви будете якісь кризові ситуації проживати, також в них потрібно буде розібратися. Значить, щось ви десь пропустили, і потрібно буде так розкопати цю ситуацію. По справедливості також тут взагалі має бути у вас гармонія в душі і абсолютно спокійний такий стан. Може людина якась, яка з документами працює, з'являтися у вашому житті, або ви почнете розбиратися з якимись документами, чи ви будете робити собі якісь документи в січні місяці.
Так, і ще карта для риб. Ой, дивіться, туз пентаклів, <laughs> прекрасно, шанс вам дається. Робота нова, це можуть бути відкриті дороги, відкриті взагалі двері. Ви можете чимось якоюсь новою діяльністю зайнятися. Тузи – це завжди перший крок і це початок. А туз пентаклів – це саме матеріальна якась, це може бути якийсь росток, який ви посадите, і потім це вам виросте велике, так, дерево, матеріальні ресурси. Це може бути фінансовий вклад кудись, це може бути просто вам якась хороша зарплата, або ви там можете знайти гроші, виграти ви можете. Якісь фінанси матеріальні, так, матеріальна якась енергія, вона до вас прийде у січні місяці. І взагалі навіть тут через справедливість ви можете отримати якісь виплати, наприклад, від держави, там, так, або хтось, хто вам повинен був повернути гроші в січні місяці, він вам їх поверне, чи ви будете повертати, так, ці свої ресурси. Але ви тут, знаєте, от дивіться, ви з легкістю, тому що туз пентаклів – це завжди, це дуже хороша карта, вона дуже позитивна. І можуть бути якісь ідеї з'явитися, чи у когось може бути вагітність, якої ви дуже давно чекали. Так, і ще карта для риб на січень 2025-го. П'ятірка кубків. Потрібно вам позбуватися своїх негативних емоцій, оцієї своєї депресухи, яка інколи на вас приходить, її потрібно буде тут чиститися від неї. Старайтеся не фокусуватися на негативі, фокусуйтеся все-таки на позитив, на те, що ви отримуєте з тої чи з іншої ситуації, чого ви навчилися, до чого ви досягнули, до чого ви прийшли. П'ятірки – це кризові карти, які заставляють нас виходити, так, вони виводять нас на новий взагалі етап. І тут, можливо, навіть через якусь кризу ви підете у ріст, ви підете, ви скористаєтесь якимось шансом, ви підете до якоїсь своєї цілі, до якоїсь своєї мети. Але вихід тут із ситуації є обов'язково, і навіть два цілих, які вам дуже подобаються, але ви їх не бачите, тому що ви фокусуєтеся на негативі. От як тільки ви перестанете це робити, як тільки ви перестанете ображатися, як ви перестанете, знаєте, от наповнювати сльозами цю чашу, а просто повернете голову і побачите, наскільки прекрасний світ, ви можете дуже добре вирости. Так, і ще карта для рибок на січень 2025-го. Повішений. Знову ж таки, це карта креативу, це карта, яка говорить, що потрібно подивитися з іншої сторони на ті інші речі. Це також може бути затягування якоїсь ситуації, так, десь може бути якась зупинка. Старайтеся, щоб це не була от дійсно якась депресія у вас, так, щоб це не пішли ви в негатив якийсь. По повішеному взагалі тут потрібно буде вам, можливо, трішки зупинитися або використати паузу у плюс собі, так, у собі, так, якимось натхненням, креативом якимось зайнятися. Це в нас карта, взагалі, енергія 12, це у нас волонтерство, коли ви віддаєте і віддаєте від чистої душі. Але давайте я вам хочу ще одну сюди карту, от до чого це.
Так, смерть. Тут буде якась зміна, буде якась трансформація у вас, дорогі рибки. Ви вийдете з цієї депресії, ви вийдете з цього. От завдяки якраз таки, я думаю, погляду з іншої сторони. От вам треба більше креативу, вам потрібно ситуацію побачити, може, зі сторони іншої людини, може, хтось вам очі тут відкриє, але ви щось зрозумієте, і ви з цієї п'ятерочки кубків вийдете. І це потрібно зробити. От якщо у вас будуть якісь тут сумніви, надо, не надо, надо, ідете і робите, і виходите з цього всього. Тому що рибки, ви можете бути дійсно такі трішки меланхолічні, ви можете трішки входити в свою якусь депресуху. Ну, я знаю, у мене <laughs> самої сонце в рибах, так що тут потрібно буде дивитися на речі з іншої сторони. Давайте іншу колоду, що які ще енергії будуть у риб у січні 2025 року. Так, Паж кубків. Паж кубків говорить про ілюзії. Отут якраз, можливо, трішки треба буде вам приземлитися, або навпаки, потрібно буде політати, і ваша фантазія вам допоможе вийти. Немає стабільності у вас трішки під ногами, от подумайте взагалі про свою стабільність. По пажам кубків це можуть бути якісь нові діти, до вас можуть приходити в життя, це можуть бути якісь люди взагалі молодші за вас віком. Це може бути ваші діти, які будуть з вами так спілкуватися, які будуть проявляти себе саме з творчої сторони. Так, це може бути ваші якісь творчі процеси, новий початок взагалі, там малювати почнете, знову ж таки, креативу, так, малювати, співати, танцювати, займіться своєю душою. Отут проявіться кубки, це ви, і проявіть себе взагалі. Вам має бути дуже комфортно. Може бути нова любовна історія, до речі, так, якась закоханість у вас, або якась така, знаєте, якийсь такий лайтовий стан. Так, і ще карти для риб на січень 2025. Сонце, боже, прекрасні карти, енергії прекрасні, ви взагалі світитеся, наповнюєтеся енергією, оця творчість якраз, вона допоможе вам наповнитися енергією. І взагалі, рибки, ви наповняєтеся, коли ви мовчите. Коли ви наодинці, коли ви часто донори, і ви часто віддаєте свою енергію, для того, щоб наповнитись, вам потрібно приділити час і увагу собі. Отут виходьте під сонечко, і може кудись хтось на відпочинок поїде. Ви будете світити. Сонце, воно висвітлює. Це саме така одна з самих позитивних карт колоди. Коли воно висвітлює всі дороги, ви бачите, куди вам потрібно йти, ви на сцені, ви є це сонце, яке віддає енергію, так, і віддає саме чисту енергію. Але тільки з того моменту, коли ви наповнені, коли вам самим вистачає цієї енергії, ви можете її віддати. Сонце – це прекрасна карта на виздоровлення, на гроші і взагалі на вирішення всіх питань. Все буде так, як потрібно вам. Так, шансом цим скористайтеся, головне. Так, і ще карта для риб.
Так, королева жезлів – це у нас вогняна стихія, овен, стрілець чи лев. Жінка така у вас може прийти в життя, вона може вам допомагати. Це часто такі дуже активні жінки, вони багато рухаються, багато говорять, мають знайомств багато, і вони тут можуть вам чимось допомагати. Або ви будете входити в цю енергію, ви візьмете все в свої руки, візьмете цей жезл, і ви себе відчуєте такою вогняною королевою, а <laughs> вогонь це у вас абсолютно так до води. Це коли дуже багато енергії у вас є, так? Ви не просто так, як водичка пливете, ви такі ніжні, спокійні, а ви от прям будете діяти, конкретно діяти, спортом займіться тут. Може, кудись чимось, якоюсь новою справою, може, з цією королевою жезлів ви будете щось робити, якісь ідеї у вас будуть, їх багато. Для чоловіків це така королева жезлів може прийти, до речі, у ваше життя, і вона буде дуже активна, дуже позитивна, вона буде вам допомагати. Так, і остання карта для рибок. Так, на січень 2025-го. Так, король кубків. Ой, хтось із чоловіків тут закохається. Взагалі, подивіться. Або це може бути ще одна людина, це рак, скорпіон або риби, які приходять у ваше життя, які буде вам допомагати. Під кінець місяця, думаю, тут буде дуже багато у вас людей нових. Так, ви можете спілкуватися, ви можете тут якраз таки вирішувати якісь свої питання, з суспільством, так, проявляти себе у суспільстві. Якраз таки через це сонце, через креатив ви будете про себе заявляти, і люди просто як мушки будуть на мед на вас злітатися, так, як бджоли на мед будуть на вас злітатися, і ви будете, головне тут відпочивати все-таки, так, тут медитації чоловік сидить, він візуалізує, можливо, зранку маніфестуйте свої якісь бажання, розумійте, куди ви хочете йти, що ви хочете отримати. Король кубків – це у нас взагалі вам захочеться дарувати подарунки. Ви можете зустріти чоловіка, такого короля кубків. Це у нас часто можуть приходити якісь психологи, повара, люди, які піклуються про інших, люди, які допомагають іншим. І тут така людина у вас в житті може з'явитися, і він вас може чимось вам може допомогти. Давайте я ще одну хочу карту, до чого ці люди у вас тут. Маг. Для проявлення своєї особистості. Це будуть або якісь спеціалісти у вашому житті, або це будуть, так, або це може бути ваше саме. Так, ви через цих людей, ви з ними разом ви будете проявляти себе і ви будете вести взагалі всіх вперед. По магу вам потрібно тут бути особистістю, так, знати свою ціль і діяти. Так, і оракули для рибок на січень.
2025 року. Так. Віддайся пристрасті. Подивіться, оце може бути дійсно. От ви можете стати цією королевою жезлів, і ви будете така пристрасна, енергії багато, і король кубків, який просто вас в себе закохає. Або ви цей король кубків, і ви тут будете просто цією королевою жезлів, нові якісь відносини будувати. Це може бути навіть пристрасть у роботі, так? Вам щось дуже сильно сподобається. І головне тут, оцим своїм потоком, в який ви входите, їм віддаватися. Хтось, до речі, може піде на концерт, так? Часто у нас рибки, дуже такі творчі особистості, ви любите класичну гарну музику. Так, і ще карта для риб. Уявляй, візуалізуй. То, що я вам казала, сідаємо і робимо маніфестації. Подивіться, все те, що ви собі набажаєте, все те, що ви собі запишете, заведіть собі якийсь щоденник. От січня місяця, послухайте мене, реально працює. Візьміть, запишіть, заведіть собі щоденник і просто в нього записуйте свої бажання, те, що ви хочете досягнути, і з позиції, що у вас це вже є. А потім собі такого вечірком перед сном не інстаграм листаєте, а сідаєте і візуалізуєте собі, що ви вже в цьому живете. От прям якраз я прям лягаю в ліжко, і я собі перед сном, от я прям це уявляю, я засипаю в цьому стані. Тому що коли ви провалюєтеся в сон, ви якраз там записується ця програма, що воно у вас вже є. Тому це дуже-дуже для вас важливо. Прекрасний у вас місяць, з усім ви справитеся, не переживайте за ту п'ятірку кубків, виходіть з неї і аж бігом, і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!